Друзі, привіт! Згадуючи дві тисячі двадцять п'ятий рік і найбільші скандали, якщо ми говоримо про найбільш проблемні голосування, і, звичайно, це була історія з ліквідацією набу і САП, але не тільки. Я хочу вам нагадати і розкрити історію про ще одне скандальне голосування. Це про закупівлю російського ядерного мотлоху у Болгарії під назвою типу «Ми закуповуємо реактори для добудови нашої Хмельницької атомної станції». Ви пам'ятаєте цю схему, вже зараз ми чітко розуміємо, навіщо Деркач, Миронюк, Міндіч і Галущенко за підтримки президента, тому що президент особисто виходив і заявляв про підтримку цієї ініціативи, штовхали цю штуку. І переконаний, що мені зараз не треба пояснювати, чому закопати десятки мільярдів гривень в будівництво було всім вигідно. Ну, згадуємо про десять-п'ятнадцять відсотків та і двушку Москву можете туди приписати. Але це відео не буде нагадування про саму корупційну схему. Мені здається, тут достатньо все зрозуміло і, в принципі, у нас достатньо відео було про атомні блоки. Я хочу вам розповісти історію, як нам <laughs> вдалося, чесно говорячи, всіх цих ідіотів обійти на поворотах, затягнути розгляд цих законів, потім дати їм можливість щось прийняти, подумати, що вони прийняли щось підходяще і, в принципі, в принципі, чому стало можливо тим, що у них ця схема розвалилася. Чому я записую це відео? Не тільки щоб дати вам додатковий інсайт, а тому що декілька людей, які з нашого боку точно були на світлій стороні, в їх, я бачив в соцмережах, іноді звинувачують в тому, що вони тут допомагали відповідно цьому законопроекту. Це не так, це не дуже справедливо і, відверто говорячи, я можу точно сказати, що вони були якраз на світлій стороні і робили все для того, щоб ці атомні блоки ніхто і ніколи не закупив, що в принципі і сталося. Тож сьогодні відкриваю карти і розкажу, як в дві тисячі двадцять п'ятому році, попри всю силу Офісу президента, Міндіча, Галущенка таке інше, ну, ми їх, чесно говорячи, розвели, причому достатньо, ну, в такий кумедний спосіб. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми згадуємо ще одну позитивну історію з дві тисячі двадцять п'ятого року. Поїхали. Так, давайте коротко для тих, хто раптом пропустив історію з схемою про закупівлю блоків. У нас є Хмельницька атомна станція, там, відповідно, колись в радянські часи хотіли будувати нові атомні блоки, відповідно, щось подібне валяється на складах в Болгарії, і Болгарія задоволення нам приблизно за один мільярд доларів готова цей російський мотлох продати. Тож, Банда Міндіча, Деркача, Галущенка, в принципі, подумала, так це чудовий спосіб почати велике будівництво, велике атомне будівництво за гроші платників податків, закопати туди приблизно сто тридцять — сто сорок мільярдів гривень. З них, як ви розумієте, вони брали відкати по десять-п'ятнадцять відсотків. Ось у них є чудовий, відповідно, привід з під повним таємничим тендерною цією історією, а вона була б закрита, тому що це ж атомні блоки, відповідно, ну, стирити величезну купу грошей. В принципі, ось вся і схема. Причому хотіли вони спочатку вкрасти на закупівлі, купивши через прокладки, потім на обладнанні, а потім, відповідно, на самому будівництві. Довго ходили, у них, відповідно, вдалося і проломити і уряд, і потім президента на це. Ну, коротше, схема у них була ідеальна. Але у них цього не вийшло. І сьогодні я відкриваю вам карти. Це точно нова історія, яку, мені здається, ніхто не розповідав, чому саме у них не вийшло. І ця історія, вона буде справді унікальна, тому що про неї знає буквально декілька людей в парламенті, причому я про них буду згадувати, і велике м- у мене прохання наступного разу, хто вірить мені, ну, повірте, що ці люди нам сильно допомагали. Тож, в чому була ідея і коли вона з'явилась? Вона з'явилась ще в дві тисячі двадцять четвертому році, коли довго ходив той самий Галущенко разом з Миронюком, нили про те, що їм терміново треба купити атомні блоки, і на початку дві тисячі двадцять четвертого року уряд схвалив законопроект про якраз будівництво двох нових енергоблоків. І чому уряду треба був цей законопроект? Тому що, по іронії долі, колись саме Деркач прописав в атомному законодавстві, що будь-яке нове атомне будівництво, воно потребує окремого закону. Прям має бути закон про те, що ми будуємо атомні блоки. Там є купа нюансів про технічну документацію, не технічну, я зараз не буду в них занурюватися, просто давайте зафіксуємо цю історію, що їм треба було прийняти закон і, відповідно, уряд на е, відповідно, виконання цього рішення подає законопроект, який називається про розміщення проєктування будівництва енергоблоків третьої четвертої Хмельницької атомної електростанції. Подає цей законопроект третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Законопроект дає можливість купити блок, привезти їх тут, почати будівництво, почати підготовчі роботи. Там Енергоатом трохи вже і так почав щось будувати. Я, відповідно, кинув заяву в Національне антикорупційне бюро. Сподіваюсь, там теж буде для них потім сюрприз. Але, ну, коротше, їм було потрібно це законодавство для того, щоб вкрасти величезну купу грошей. Але, як не дивно, то ніяким чином у них не виходило зібрати на це голоси. Скільки би вони не виносили на голосування, або не було голосів, або, відповідно, цей законопроект просто знімали з порядку денного.
І, відповідно, весь дві тисячі двадцять четвертий рік ми з народними депутатами його активно блокували. Це була очевидна схема. Я дуже вдячний всім громадськості, журналістам і так народним депутатам, які е, мені допомагали цей законопроект зняти з порядку денного, і, відповідно, ми змогли його так чи інакше майже весь дві тисячі двадцять четвертий рік протримати. Чому була важлива дата якраз того, коли, відповідно, цей законопроект буде прийнятий? Тому що в Болгарії там у них є своя двіжуха, але якщо коротко, вони дали можливість продати ці блоки до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І тому на початку дві тисячі двадцять п'ятого року Міндіч з Галущенком вже почали бігати активно по головам в Офісі президента і добіжали до президента, що терміново треба прийняти цей закон, інакше нам ніхто блоки не продасть. Тож в, десь в січні, в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року ми побачили, що включилася вся сила Офісу президента і поступово-поступово вони голоси збирають. Декілька разів в січні нам вдалося різними, умовно, трюками регламентними це відкласти, але бачили, що ну, в лютому вже так чи інакше там так кинуться голоса і Батьківщини, і не тільки Батьківщини. Ну, коротше, ми бачили, що все йде до того, що поламають достатньо людей, щоб провести цей закон. Тож ми <laughs> пішли з народними депутатами на певну е, хитрість, яку, мені здається, не всі до кінця зрозуміли, тож пояснюю її. Ми почали з'ясовувати, а що саме як задачу поставив пан президент і керівнику фракції, це Давіду Арахамічу, і, відповідно, ну, всім своїм цим підлеглим в парламенті. І, як нам пояснили, що президент сказав, що він хоче, щоб Україна купила ці, відповідно, ядерні блоки, ну, а будівництво будуть будувати вже після війни. Тож <laughs> у нас виникла певна ідея. Якщо президент хоче купити і саме на це збирає голоси, то давайте, відповідно, хтось буде в законі прописувати саме купівлю в Болгарії, але, відповідно, без права будівництва. І так чи інакше, тоді за певним сприянням енергетичного комітету, конкретно в даному випадку нам допоміг тоді Андрій Жупанін, якого зараз звинувачують в тому, що він голосував за ці блоки. Повірте, він був на нашій стороні, умовно, наш спецагент. І тоді виникла ідея в зовсім інший законопроект внести правку про право України купити, купити ці блоки. Одразу хочу зазначити, що це абсолютно так само фігова ідея їх купувати, і ми, в принципі, це чудово розуміли, але хитрість була того, щоб, ну, умовно, приспати <laughs> увагу Офісу президента і в останній момент зробити певні помилки в тексті, при яких ніяка закупівля, в принципі, не буде можлива. Тож, враховуючи, що правку прописував комітет, враховуючи те, що Герман Галущенко, він е, інтелектуально, коротше, не дуже розвинута людина, і, відповідно, враховуючи, що в останню мить все це писалося, то правка виглядала наступним чином, що Україна за прямим контрактом, ну, тобто без будь-яких посередників, без будь-яких офшорних компаній, може купити саме оцей блок, причому вона його навіть привезти в Україну не може, тому що на розміщення і будівництво треба окремий закон, який колись має подати уряд. Е, Ані Герман, ані його люди на це не звернули уваги. В текст, як я говорю, він писався вночі терміново і спеціально в останню мить, мить був змінений, тож цю правку внесли і, роблячи вигляд, що вона така скандальна і все таке, український парламент її швидко схвалив. І, відповідно, ну, ви пам'ятаєте цей скандал, який всі піднімали. Ще раз, бажано було взагалі нічого не приймати, ну, але якщо президент там збирав голоси, то в результаті він збирав на, по факту, законодавство, яке, якщо відверто, для його корупціонерів абсолютно нічого не значило. Після цього, коли вона була схвалена, а я нагадаю, що законопроект був схвалений у нас, якщо я не помиляюсь, одинадцятого лютого, то, відповідно, вже після його блокування, розблокування, підписання, офіс президента почав дивитися текст. І вони всі разом зрозуміли, що в цьому тексті немає головного, немає у них можливості там щось вкрасти, тому що, ще раз, прямий урядовий контракт, ну, він точно не дозволяє умовно сховати якісь додаткові платежі, ніяких інших ми не дозволили, в спеціально так прописали текст, щоб ніякої там офшорки не було, навіть завести або купити частини для цього обладнання теж не було можливо, тому що для цього треба було окремий закон, більш того, треба було на нього ще додаткову документацію готувати. Тож законопроект, відповідно, довго не підписували, потім підписали аж тринадцятого березня, ну, там було ще багато просто змін в законі, окрім цих атомних блоків, тобто на тринадцять днів після дедлайну, і відповідно потім, так як дедлайн пройшов, Болгарія заявила, що вони передумували продавати блоки. Коротше, їм ця історія, очевидно, теж перестала бути цікавою за тою формулою, якою запропонували. Тож, відповідно, президент отримав те голосування, на якому він наполягав. Галущенко десь пару днів святкував перемогу, поки не побачив фінальний текст. Офіс президента разом з Міндічем, напевно, потім намагалися щось вітувати, але, очевидно, воно вже було в свинячий голос, та і Болгарія, в принципі, відмовилась. Таким чином, відповідно, вся ця історія була, ну, <laughs> як говорячи, зворотно, отримала зовсім зворотній ефект, а не той, на який розраховували наші корупціонери. Коротше, я чому вам вирішив записати це відео? Ем, Іноді і на такі методи довелося йти для того, щоб відповідно розвести наших корупціонерів. І мені справді не хочеться, щоб деякі люди, які нам тут допомагали, страждали тепер через публічні деякі звинувачення. Наприклад, ще раз, Андрій Жупанін, підкреслюю, він був точно з нами до останнього моменту і максимально відіграв тут роль нашого шпигуна по цьому напрямку. Багато колег справді допомагали збивати цю історію, тому що, ще раз, найкращий варіант було провалити тоді, але, ну, в принципі, план Б, мені здається, спрацював. Повертаючись до дві тисячі двадцять п'ятого року і його результатів, просто хочу нагадати ще раз, що президент весь цей час публічно цю історію підтримував. І ось зараз, після спецоперації «Мідас», мені здається, що у нас мають бути певні питання конкретно до нього, чи не змінив він свою позицію, тому що ось вся ця історія з ідеєю, яку хотів закласти туди Галущенку, і якого ми через його брак інтелектуальних можливостей розве-, ем, змінили, то, відповідно, ну, вона була, очевидно, погана, корупційна і, чесно, навіть міжнародні партнери нам про це прямо говорили. Ось на цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення, до нових зустрічей.